І всім привіт, народ, з вас підписана вподобайка. Так, ми продовжуємо грати в Age of History 3. Починали ми за Тевтонський орден, тепер ми Прусія, далі я хочу зробити Німецьку імперію. Враховуючи те, які ми зараз, нам це не те, щоб складно буде. Так, я можу? О, можу качнутись. Що, Німецька імперія, погнали, Мекленбург. Ти моя маріонетка. Байдуже, оголосити війну. Ось, давай штучний інтелект, хочу й тобі довіритись, але я тобі не довіряю. Без образ, але жодної довіри до тебе. Винеси їх швидко. О, коаліція! Це те, чого я боявся. Боявся, але давайте об'єктивно, я чекав цього. Ну, типу, я знав, що це буде рано чи пізно. Ну да, і мої війська дуже хорошо всіх виносять, бо ми найсильніші. Найсильніші. У нас, типу, до кінця покращена форма управління і так далі, переваги. Військові, я думаю, швидкість. Швидкість пересування дуже важлива. Давайте максимальний рівень саме військової академії. І качну військову академію. Погнали. Ну да, вони, типу, просто не потягнуть мене. Типу, яке співвідношення. <gasps> Більше ніж 6 разів співвідношення втрат. 6. Більше ніж 6 разів. Ми їх просто виносимо. Типу, коаліції нам просто нічого не можуть зробити. Ну, 6 разів. 6. Не, в мене не так немало людського ресурсу, а тут я ще їм роблю співвідношення втрат в 6 разів. Це жах. Та що? Половина від тебе. Половина від тебе. 4 армії нехай буде. Ой, ще одна перевага. Давай ще більше рівень військової академії. І ще раз вкачаю рівень військової академії. Можу собі дозволити. Військового радника нема. Ай, збереження. Не знаю, швидкість пересування і атака. Нормально. Бо коли проти коаліції нам важливо бігати швидко. Так, спадок. Максимальний рівень столиці. Погнали. Раз, два, три. <laughs> Більше технологій буде. Ще спадок можу качнути. Підтримка провінції менше. Ще більше грошей буде. Сподіваюсь. Що, коаліцію з Данією я розніс? Німецька імперія від Данії мені потрібна. Одна провінція від Данії. Та ну, зробити вимогу. Ось ця одна провінція від Данії. Ну така вже ж васалізація в такому випадку. Якщо всього одна провінція від Данії. Ну sorry. Ну це жах. Одна провінція. Це прямо бідно. І з тобою розібрались. Ну від тебе мені потрібні всі провінції. Я навіть перевіряти не буду. Блін, а тепер одне питання. З ким в мене зараз не мирна угода? Гольштейн, скажи мені, ми з тобою воювали. З тобою воювали, з тобою. З Богемією воювали, з тобою. О, ми твій володар. Треба було всіх маріонетити. Треба було прям всіх маріонетити. Та погнали, оголосити війну. Радник з питань інновацій нема. Ну. Спадок. Хай буде. Ну що, тебе також повністю захоплюю. Що ще робити? Ой, 100 агресивних експансій в нас знову. Ой. Як шкода, як шкода. Швидко накидаю побільше людських ресурсів. Крим коаліцію проти нас зібрав. Крим? Проти нас коаліцію зібрав Крим. Так, а де інші мої 60-ки? Ого. Чого ви так бігаєте? Я сподіваюся, там боїв жодних не програю. Через те, що по 60 поділився. Та здається, ні.
Ну так, ми бігаємо спокійно, всіх виносимо. О, покращення Верховного суду можу зробити раз. Два, <laughs> більше грошей. Спадок цивілізації. Ну, я ще подумаю над вашою поведінкою. Давайте пам'ятники. Мені просто прикро, що саме Крим зібрав коаліцію. Це нормально, коли збирається коаліція ті країни, від яких мені потрібні провінції. Від Криму мені не потрібна жодна провінція. Яке співвідношення втрат? В 10 разів, більше, ніж в 10 разів. Там в 11 разів співвідношення втрат. Я не уявляю, що вони мені зроблять. Зроблять. О, покращити полки ще навіть можу. Як вам таке? Так, 2000, ну давайте економічні будівлі. Все. Що від Криму? Крим, мені від тебе жодної провінції не треба. Беру тебе в васалізацію. Просто всі навколо мене зі мною воювали. Всі. Ну, окрім Бремена. Оголосити війну. Погнали. Ну, Бремен, ну пробач. Що я можу? О, ще раз, військовий рівень. Рівень військової академії збільшити. На. Столицю тобі можна чимось ще забудувати? Замок тримай. Ой, та не тримай. Зараз. Темпи зростання столиці. Все, я всі гроші влив в темпи зростання столиці. Бремен. Всі провінції Бремена. Я можу якось? Білий колір, це значить, в мене з ними мирна угода, так? Тоді ще за все так. У, хто ти такий? У мене з тобою не мирна угода. Оголосити війну, погнали. Тобто скільки одна провінція, та зараз це буде швидко. Зробити вимоги, забрати. Так, ще. У, закінчились мирні угоди. Почну з Гольштейна. Та з Данії повоювати байдуже. Немає радника адміністративного. Ні, підтримка провінції. Ой, та ні. Ефективність оподаткування нехай буде. Спадок цивілізації, все, погнали, останній. Ні, не останній, десь щось. Десь тут. А, дослідження не до кінця. Ну окей. Все, Гольштейн мені потрібен 19 провінцій, в тебе 19 провінцій. Мені потрібні всі твої провінції. Ой, і 100 агресивна експансія. Ой, ти погнали, насправді так кажучи, зараз з усіма є сенс оголосити війну всім, від кого мені потрібні провінції. Ой, з тобою перемир'я. Ольденбург, перемир'я. Окей, з ким нема перемир'я? Тут з тобою, я вже воюю. Мені потрібні твої провінції. Оголосити війну. Мені потрібні твої провінції. Оголосити війну. Так, мені. Мені потрібні твої провінції. Може, рано чи пізно все одно буде коаліція. Мені потрібні твої провінції. Твої, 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 твої. Твої. Богемські, так, з Богемії в мене мир. З тобою вже воюю, з тобою вже воюю, з тобою вже воюю. З тобою не воюю. Не воюю з тобою. І дипломатія закінчилась. Ну окей, поки що на цьому зупинимось. Назвіть своїх суперників. Та нехай буде Богемія, хай буде Франція, просто тому що я так вирішив. І хай буде Угорщина, просто тому що не подобається мені, все, погнали. 19 на основу, в принципі, так. Основати. Основуйте. Ну да, всі бої ми перемагаємо. О, коаліція. Да?
Ой, да, коаліція проти мене вже. Та погнали зараз. Поступово всіх повиносимо. Головне не обісратись. Та по черзі всіх виносити, на. Сюди, зайди сюди. Ні, зайди сюди, ти не розумієш. Зайди сюди, я сказав. Ти мене не розумієш? Так, я можу щось? Я мануфактуру якусь дослідив. Та погнали, да? Меблова. О, меблова майстерня. Мануфактура. <gasps> У, економіка. Сироварні. <laughs> Там війна, а я чисто такий, сироварні. Сироварні. Що там? Я з тобою закінчив зробити вимоги. Ой, Німецька імперія. А, я з тобою закінчив. 9 провінцій від тебе треба. Да, всі 9 тут забрати. Я закінчив з тобою. Забираю всі твої провінції. Я закінчив з тобою. Забираю. Все. Зараз можу. По сироварень. По броварень. Плантації хмелю, скляні заводи. Текстиль. Паперові фабрики, меблеві фабрики. Почекай. Ой, в мене грошей забагато зараз. Почекайте, почекайте. Так ти хто? Зробити вимогу. Це ти. Одна провінція. Да, війни заради однієї провінції, це, звісно, прекрасно. Ти хто? Кьольн, у якого лишилась тільки одна провінція? Ще хтось. Ще країна з однією провінцією. Це знущання. Ще одна країна з однією провінцією. Ні, це ти. У, Лотарінгія. Ось це вже цікавіше. Лотарінгія. Мені від тебе 5 провінцій потрібно. Мені Люксембург не потрібен? Да, Люксембург мені не потрібен. На. І васалізуємо, щоб вони, типу, в коаліцію проти мене не йшли. Наступні рази. О, це хто? Це тобі. Ну мені від тебе всі провінції потрібні. Ось з цими кончами. Так, зробити вимоги. Та да, васалізація і так далі. Мені шкода, тих, хто лишився, ти хто? Ага, ти ось ти. Мені 3 провінції від тебе треба. Та. Ой, одразу в мене більше 100 агресивна. Експансія. Нормально. Можу собі дозволити. Від тебе одна провінція знову. Одна провінціонна країна. І лишилась одна війна. Так, є десь збільшення ліміту. До речі, на, технології. Технологія. На, економіку. О, це Франція? Франція зібрала проти мене коаліцію. Франція. Питання одне. О, мені від Франції одна провінція потрібна. Є. Навряд чи вони зможуть мене зупинити. Я б навіть сказав, вони не можуть мене зупинити. Не зможуть. Що там, давайте максимальний рівень військової академії для генералів. На. Все потрохи качаю. Ну і під час війни можу ось так собі <laughs> дозволити просто все в економіку. Сорі, я майже в 3 рази більше за Францію по економіці. Співвідношення втрат в 11 разів. 11 разів. Різниця. О, вибіркова служба ще. А максимальний рівень військової академії і військової академії для генералів збільшили мені.
Так, а стоп, а з кимось? З кимось в мене автоматично мир пішов. Так що, мені від Франції потрібна одна провінція, так? Та, ось ця. Зробити вимоги. На, і одразу <laughs> виходимо в коаліцію проти мене. Так, в мене є з кимось навколо мене. Не мирна угода. Ні, мирна угода в мене майже з усіма. Ага. Ага, я можу. Так, я можу з тобою повоювати. Я можу повоювати з тобою. Так, з ким ще в мене? Тобою. Тобою. І з тобою. Ось так. Вони все одно виснажені після попередніх війн зі мною. Ну, вони просто не відновлюються. Типу, вони просто по колу саме вбиваються об мене. Ой. Я столицю ще чимось можу забудувати? Ні, нічим. Так, хто ти? Трент. Трент Крим Індепендент. Трент. Одна провінція, просто одна найпівнічніша. Ой, та васалізація підеш. Ти. Тебе просто країна з однією провінцією. Ну, забираю. Зробити вимоги ти. Також країна з однією провінцією забираю. Ти зробити вимоги. Країна з однією провінцією. Забираю. І остання країна з однією провінцією. Забираю. І я. Да, з усіма іншими, хто мені потрібен, в мене мирна угода. Берлін. Максимальна кількість золота. Неприємно. Економіка на максимум. Все. О, це коаліція. Ой, коаліція, і при цьому країна, яка мені не дуже потрібна. Типу, sorry, узбеків дуже далеко. Ви максимально далеко. Чи можу я союзників? Нікого. А нащо мені маріонетки, якщо їх не можу закликати у війну? При цьому навіть війну, яку я захищаюсь. На мене напали. Я мирний. Нікого не чіпав. А на мене напали. Та захоплюйте їх. Ну що ти робиш? На, ось, тут ще сюди. А, проти інших, тут двоє узбеків. Ого. Прикольно. Та дозахоплюй, не дратуй мене. Ну я тебе попросив сюди, піди. Які просто. Відношення майже в 20 разів різниця в втратах. Да, одразу все. За маріонетами їх просто, бо можу собі дозволити. Так, переваги знову в військову академію для генералів. Ще сильніше качаю військову академію для генералів. Економіку. На, на, на. Все, всі гроші на економіку. А тепер не заважайте мені, я збільшу армію. Де всі мої війська? В Берлін. У мене 248. Ну, 7 разів по 8 викликав всього. 304. Ой, давайте трохи вийдемо за ліміт. Є, 312. Ну, тепер у мене армію по 78 будуть бігати. Ну, не те, щоб я прям багато викликав, але не багато у порівнянні з тим, що в мене було по силах. Так, з ким в мене? Ні, в мене знову з усіма мирна угода. Ні. Ні. У мене столиця все ще качається по темпам зросту. Ой, на 12 тисяч днів ще. Я можу теоретично в інфраструктуру піти. З кимось закінчилась.
<laughs> Німецька імперія. Так. Погнали, я хочу по півдню Німецької імперії пройтись. Німецька імперія. Тіроль. Щоб я, типу, просто бачив вже південні кордони. І, типу, все, що буде внутрі цих кордонів, я буду захоплювати. З тобою мирна угода все ще. Ага. Ти, Австрія. Мені з Австрією навіть повоювати треба. Це єдина провінція Австрії? Ні, 7 провінцій, але вони розбросані дуже некрасиво. Так, Німецька імперія. Ну да, все, Австрія. І все. Далі в нас загинається в тебе оголосити війну. І все, що внутрі ось цих невоюючих країн. Так, з Ульмом. Ульму я можу оголосити війну. І тобі оголосити війну. Все. Ну так, всі з ким треба, я оголосив війну. В якому сенсі всім, кому можу, я оголосив війну. А зараз буде швидко, легко. Так, перший полетів. Німецька імперія. 5 провінцій. Забрав васалізації і так далі. Все. Погнали. Наступний полетів ти. Я навіть перевіряти не буду, мені всі твої провінції потрібні. Так, далі полетів Ульм, який посеред мене знаходиться, так само мені всі твої провінції потрібні. Ні, я забрав одну зайву провінцію. Ось ця. Венеція. О, подарити провінцію. А, продати провінцію. А, я не можу ось так обрати. А якщо ось так виділю? Я напряму маю шукати. І вони хоча б Горізія. Раз і Трієсте. Є, все. Без зайвих провінцій. Так, з ким я закінчив зробити вимоги? Ага. Чи всі мені провінції від тебе потрібні? А, так, всі. І лишилась тільки Австрія, яка майже готова. О, Швеція проти мене коаліцію зібрала. Вдачі? <laughs> Не знаю, що ще тобі сказати. Вдачі. Ну то розбирайтесь, Швецію, як мене дратує. Ну, йди сюди. Ні, ти не розумієш мене. Ах, він не слухається взагалі. Я сказав, йди в цю провінцію. Є, нарешті. Від Австрії мені потрібно 3 провінції. А де третя? А, ось тут також Австрія. Типу, раз, два, три. Васалізація, військова операція, ось це все. Вперед. Ну і коаліцію. Боремось з коаліцією. Так, я тут, я щось відійшов на пару секунд і не розумію, що тут відбувається. О, покращити полки можу. <laughs> Я ще сильніше. Так, Швеція. Просто впевнений, що мені від Швеції жодної провінції не потрібно, і одразу <laughs> васалізацію їх роблю. Одразу майже на коаліцію натикаюсь. Майже. Так, переваги. А є максимальна кількість золота? Все, я збільшую максимальну кількість золота, бо мені не вистачає ліміта. Покращення військову академію можна взяти. А так, ядра. І знаєте що, якщо в мене економіка вже майже на максимумі, давайте зараз. О, є. Спад. О, спадку не вистачило. Адміністрування. На, все, грошей нема. З усіма, хто мені потрібен, в мене мирна угода. Та чекаю, чекаю. Ідіть кудись сюди, мої війська. Де пам'ятники вже є. Жах. О, можу університет в столиці качнути. Так, і. Є. Є. Давайте почнемо з півночі. Ти. Нормально. Далі. Ти.
Ольденбург. Нормально. Ти, в тебе одна провінція. Блін. Окей, давай спочатку Фрізію витіснимо. О, я можу спочатку на Фрізію, а потім на тебе піти. Нормально. Далі. Ти. Оголосити війну. Блін, з Богемією вже воюю. І погнали. Оголосити. А перемир'я? Оголосити. З тобою вже воюю. Воюю, оголосити. Да, все. Всі, хто треба, зараз будуть винесені. Ой, Угорщина зібрала коаліцію. Удачі вам. Трохи людський ресурс. Так, трохи людських ресурсів качну. О, мені Литва гроші кинула. Приємно. Блін, прикро, що в коаліції на мене йдуть навіть ті, з ким в мене мирна угода. Типу, я вже вас переміг, що вам від мене треба? Елітна піхота, я зараз ще сильніше в мене війська будуть. Немає генерала. Взяв. Все. Я впевнений, що я зараз перезавантажуся, можу ще більше всього взяти. Так, переваги, максимальна кількість золота. 22 тисячі максимальна кількість золота. Економіка. На. Так, але якщо грошей дофіга, то інфраструктуру можна також качати. Так, не вистачає пам'ятників. Так, з ким я закінчу? По-перше, <laughs> мені цікаво співвідношення втрат завжди. У-у-у, більше ніж в 10 разів. Так, ти. Ой. Мені від тебе добити провінції потрібні. Усі твої провінції потрібні. Погнали далі. Ой, з ким ще закінчилась мирна угода? Ні з ким з тих, хто мені потрібен. О, хтось ще. Це ти. Так, ти. Тебе 13 провінцій. Мені від тебе 13 потрібно, все прекрасно. Зробити вимоги, забирай все. Ти. Ти чисто всередині мене знаходишся, забирай все. Ти. Також чисто всередині мене знаходишся, забирай все. Угорщина. Так, якщо я не помиляюсь, Угорщина вона сформувала коаліцію, мені від неї жодної провінції не потрібно. Зробити вимоги. Та військові репарації, васалізація. Просто завасалізую всіх навколо. Буквально всіх. Ну, всіх, хто хоча б трохи сильний. Так, від Мюнхена мені не потрібна одна нижня провінція, правильно розумію? Ага. Забираю без ось цієї однієї. Все. Давай тоді васалізація. Однієї провінції васалізую. У, коаліція. Цікаво, хто сформував її. Так, зробити вимоги. Кого я переміг? Когось, в кого дві провінції. А, та я зрозумів. Та забрати. Знову проти всіх навколо воюю. Та що, я... Нормально. Виносимо їх. Що це таке? Байдуже. Залагала, може. Наша цивілізація переживає золотий вік постійно в війнах. Але золотий вік. Так, інфраструктура, тримайте. І пам'ятник, тримайте. Можу собі дозволити. Що там? Так, стоп. Ти. Це хто? А, зробити вимоги. Забираю всі твої провінції. Всі одну провінцію. Хто ти такий? О, ого. З якоюсь взагалі зайву країнку воюю. Як вони до того, що так далеко? На. Васалізую одразу. Просто тому що можу. І Фрізія. А, Фрізія як союзник Богемії? Так, стоп, я воюю з Фрізією, але не воюю з Фрізією, я правильно розумію? О. Напевно, не захопивши Богемію, я закінчу війну з Фрізією. Ой, ці баги, звісно, в Age of History. Прекрасні. Із генералів. Дайте мені генералів. Є, генерали є. Перевага. А я максимальний рівень столиці. О, максимальний рівень столиці. Те, що треба, на. Інфраструктуру тримай, де тільки зможеш. І пам'ятник. І взагалі будівлю суду. Все. Нарешті витратив гроші. Яка, звісно, гра забагована. Я, типу, я і воюю з Фрізією, але і не воюю з Фрізією. І по ітогу я просто навічно замкнутий в цій війні. Ну, я не навічно замкнутий, а поки до 65-го року. Поки не закінчиться перемир'я з Фризією. А з ким закінчилась мирна угода. Так, мене цікавить ти оголосити війну. Ой, образити оголосити війну. І ти просто оголосити війну. Погнали. Одного з вас сюди, іншого сюди. Що ви робите? Не дратуйте мене, будь ласка. Зробити вимоги. Зробити вимоги. Все, лишилась тільки Богемія і Фрізія. Обидва, які, можна сказати, залагали. На, тримайте ще всі ратуші. Просто тому що я так вирішив. Люто 65-го. О, лишилось недовго. Я зможу нарешті піти на Фрізію. Є. О, все. Оголосити війну. Відхилено? А, бо в нас вже війна з ними. О, як це дивно. Скільки мені провінцій від Фрізії потрібно? 6. Чиста північ. Так. Ну вже ж васалізація. Але проблема в тому, що тепер мені чекати перемир'я з Богемією. Так, всіх ратуші є. Пам'ятники всім. Інфраструктуру хочу всім. У, закони на паперово щось то там. І права власності. Ясно. Так, о. Військова академія, головне управління, тренувальний полігон. Щось ще нове є? Банк. Все. Навічного радника нема. Ой, мені нема радника, який подобається, тому давайте тут пул радників. Ось так. І тепер <laughs> все одно нема радника, який подобається. Та ну, я образився. Так, мені не вистачає спадщини, спадку. Тому я беру і амфітеатр просто в кожну провінцію. Майже 72-й рік. Є. Є. Ну, ця серія вийшла дуже затягнутою. Але і ділити на дві серії вже не хотілося. Є. Образити. Образити, оголосити війну. Все. Зараз винесемо. Це взагалі не складно буде. Все. О, які провінції мені потрібні? 12. Ну і васалізація. Ой, давай без васалізації. Не хочу, типу. Ще не вистачало в останню секунду агресивну експансію. Ой. Ой, як прекрасно, як прекрасно. Тепер нова гра. Ой, яка нова гра. Що я роблю? Що я роблю? Німецька імперія сформувати. Із Німецької імперії можна багато чого зробити. Той же Європейський Союз, але ми Європейський Союз формували, Священну Римську імперію, я б за когось іншого сформував. Ну, все. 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 Я не бачу просто сенсу саме це проходження продовжувати, бо ми і так найсильніші. Найсильніші. Нагадаю, що в посиланні в описі ви зможете знайти та придбати мої ігри, а особливо знайти War Factory. Це гра, яка вийде через півроку, але виглядає вже, ну прям дуже соковито. Якщо ви додасте її до бажаного, це неймовірно мене підтримує.
Найбільше ж мене підтримують мій спонсор, хам'як, нік якого можете побачити ось тут на екрані. Дякую тобі за підтримку, саме завдяки тобі і виходить це відео. Підписка, вподобайка, коментарі і так далі. В будь-якому випадку не забувайте. А так, загалом, дякую вам всім за перегляд, всім удачі та бувайте!